Рік 1908. Містечко Ліпік, нині Хорватія, тоді Австро-Угорщина. На курорті йодованих вод лікується український письменник Іван Франко. У ніч на 8 квітня йому вчуваються голоси. Найгучніший – померлого 10 років перед тим Михайла Драгоманова. Дух Драгоманова скаржиться на потойбіччя і закидає Франкові різноманітні злочини, зокрема публікацію їхнього листування. Затим голоси велять письменникові майже голому вийти на двір.
Опівночі мені велено вийти з покоїв під загрозою, що дім завалиться. Я хотів убратися і взяти шубу, бо ніч була дуже холодна, але мені під загрозою Божого грому заборонили брати шубу і шапку. Мене погнали дорогою, що веде з місточка на поле, і раз у раз, грозячи, що мене зараз грім уб'є, звеліли зняти черевики, потім сурдут, потім веліли скинути камізельку, потім суконні штани і на кінець сорочку, якої, одначе, я вже не хотів скинути. Мене гонили від калюжі до калюжі, велячи мені переходити через них. Коли я нарешті не хотів далі йти і раз у раз озирався, звідки йдуть голоси, вони насмівалися з мене, що ти їх не побачиш, і нарешті зложили щось мов би суду, яким мене засуджено на найстрашніші муки пекельні, а перед тим на побут на якійсь горі протягом 18 тисяч літ. Іван Франко. Історія моєї хвороби.
Уранці змерзлого і ледь живого Франка знайшов жандарм. Письменника перевезли до лікарні у сусідньому Урпіку. Важко хворого його продовжує переслідувати дух Драгоманова.
Я прокинувся з почуттям невимовного болю у правій руці, яка раптом зробилася удвоє більша від нормального стану і якої пальці були страшенно покривлені. Другої ночі сталося те саме з моєю другою рукою, і рівночасно дух Драгоманова признався мені, що він це зробив мені, щоб я не міг більше нічого писати. Іван Франко. Історія моєї хвороби.
У реальному житті Франко і Драгоманов бачилися всього двічі. Уперше майже 33 роки перед тим.
Історія повторюється. Наприкінці 19 століття у Російській імперії після короткої відлиги застій. Київські громади у таємних документах поліції та третього відділу розплідник українського сепаратизму. Українську справу на Наддніпрянщині розвивають етнічні поляки, євреї та росіяни.
У 1875-му, через 14 років після смерті Тараса Шевченка, ідеї Кобзаря нарешті починають запліднювати голови інтелігенції на окупованій Росією території України. Утворюються таємні товариства на зразок Кирило-Мефодіївського братства. Наприклад, у студентів університету так звана «молода громада», є і стара громада, до якої належать письменники, композитори, ті ж викладачі університету. Серед них професор Михайло Драгоманов. Услід за Кирило-Мефодіївцями громадівці притримуються думки, що українцям властиво вільнолюбне суспільство з республіканським устроєм. Основне завдання громад – просвітництво і повернення у широкий вжиток української мови. Павло Чубинський на одному з таємних зібрань пише вірш «Ще не вмерла Україна». У таємних звітах поліції та третього відділу київські громади іменуються не інакше, як розплідник українського сепаратизму. Хоча парадокс, українську справу розвивають також етнічні поляки, як, наприклад, Тадей Рильський, батько відомого згодом поета Максима, євреї, директор банку Всеволод Рубінштейн та росіяни. Між тим, після короткого періоду відлиги і вільнодумства наступає черговий застій, звична річ для Росії. Починаються політичні репресії.
Починається тривога, скажімо так. Тривогу цю очолюють партія общерусів на чолі з Михайлом Юзефовичем, які заявляють на найвищих рівнях про те, що в Києві створилася група українофілів, так називаємих українофілів, діяльність яких, яка нібито обмежується інтересом до старовини, етнографії, археографії, історії, насправді рано чи пізно матиме негативні політичні наслідки для Російської імперії.
Михайло Юзефович, керівник Київської археографічної комісії, був одним із тих, хто брав активну участь у розгромі Кирило-Мефодіївського братства ще у 1847-му. Майже 30 років по тому він знов активно пише кляузи у Петербург з приводу антиімперської і проукраїнської діяльності громадівців та Південно-Західного відділу Російського географічного товариства, яке геть захопили українські сепаратисти. На підставі доносів починаються гучні процеси, вінцем яких стане знаменитий Емський указ імператора про заборону використання української мови.
І Драгоманов насправді є призвідцем цього указу, бо його бурхлива діяльність його і товаришів, вони викликали крайнє занепокоєння.
Ще до Емського указу арештовано і заслано Павла Чубинського, а раніше особистим указом імператора з університету звільнено Михайла Драгоманова. Підставою звільнення Драгоманова з університету став анонімний донос, у якому стверджувалося, що професор під час лекції вжив страшне і незрозуміле тоді слово «соціалізм». Насправді невідомий автор доносу переплутав соціалізм з не менш тоді страшним і невідомим словом «соціологія». Так чи інакше, але над Драгомановим, який був насправді прихильником і соціалізму, і федералізму, і навіть трохи анархії, нависла реальна загроза арешту.
Законспіровані громадівці на таємних зборах ухвалюють рішення відправити Драгоманова за кордон у Женеву.
І, очевидно, в 76-му році російський цар на страшний розмахом діяльності київської громади забороняє її, в першу чергу заборонивши українську мову. Так званий Емський указ 76-го року. І громада опиняється відітнутою від того середовища, з яким вона хоче працювати.
Ярослав Грицак, історик, публіцист, автор збірок есеїстики та книги про Івана Франка «Пророк у своїй вітчизні».
Громада вирішує вислати кого-небудь за кордон, де він ті самі речі, що робили в Києві перед тим, могли робити за кордоном, бо там нема російського царя, нема заборони. І Драгоманов по дорозі їде на захід і по дорозі зупиняється у Львові.
У Львові Драгоманов намагається налагодити хоч якісь, раніше повністю відсутні, контакти під російської України з українською інтелігенцією під австрійської Галичини. Тоді, восени 1875-го, і відбувається перша коротка зустріч Драгоманова з першокурсником філософського факультету Львівського університету Іваном Франком. Рік 1875. Львів. Утікач з Росії Михайло Драгоманов зустрічається з галицькими русинами. Його враження вкрай негативні. Колишнього професора дратує закоханість багатьох галичан у імперську Росію, безініціативність інтелігенції і їхня гра в карти як єдиний спосіб проведення дозвілля. Драгоманов шокований тим, що більшість українських газет та журналів видаються так званим язичієм, штучною, незрозумілою мовою, сумішю церковнослов'янської і української з додаванням польських та російських слів. Його єдина надія розворушити болото на університетську молодь.
Франко каже, що він перший раз бачив його в коридорі, коли Драгоманов приходив в університет, коли Драгоманов прийшов в університет слухати лекції львівського професора Огоновського. От, і він вийшов після лекції і сказав, що він їздив по світу, студенти, які стояли навколо нього в коридорі, що він їздив по світу дуже багато таких дурних лекцій, як у Львові, він ще не чув. От, ну і це Франко просто переповідає.
Франко розчарований рівнем викладання в університеті. Кремлівська пропаганда 19 століття. Росія проплачує на Галичині русофільські настрої.
Навчальним процесом в університеті Франко був розчарований. Воно й не дивно. Освіта в Австро-Угорщині діяла за принципом, сформульованим засновником цього навчального закладу імператором Францом І. Мені не потрібні вчені, мені потрібні чиновники.
Поза нудними лекціями українці Львівського університету збираються у двох ворожих гуртках. Менш чисельні народники у дружньому лихварі. Для переважаючих русофілів готовий відкрити свої двері академічний кружок. Перевагу останньому додає власне приміщення і друковане видання – журнал «Друг», що виходить раз на 2 тижні.
У Львові студенти організували видання журналу «Друг». Але в тому «Друзі» Франко вже почав друкуватися, ще будучи студентом Дрогобицької гімназії. І його вже знали як початкуючого поета, як людину, яка має вже перші літературні спроби і має авторитет серед членів студентського цього об'єднання, яке видає студентський журнал «Друг».
Богдан Якимович, історик, доктор наук, професор Львівського університету, докторська дисертація «Іван Франко як книгознавець і видавець».
Стається дуже цікава річ, що спочатку журнал стояв на таких москофільських ситуаціях, на таких москофільських позиціях.
8 грудня 1875-го у Москві помирає псевдоісторик і політолог Міхаїл Погодін, наближений до імператорського двору, ідеолог панславізму, офіційної народності, людина, яка фанатично заперечувала існування української нації, прихильник розширення Російської імперії якомога далі на захід. Фактично, саме Погодіну Галичина може завдячувати тривалому періоду русо, москво або, як його ще називали, москалефільства.
А Росія була дуже зацікавлена у тому. І коли почалися контакти одного з провідних діячів Руської трійці, професора Львівського вже університету Головацького, з таким діячем, як Михайло Погодін, Росія зрозуміла, що це є дуже вигідна річ, і вона почала ще й субсидувати початки цього руху.
Частина дослідників чомусь вважає, що Франко першокурсник якийсь час належав до русофілів на підставі його приналежності до студентського академічного гуртка. Проте вибір цей був радше прагматичним через ті ж приміщення для зборів і наявність друкованого видання «Друг». В останньому публікується юнацька повість Франка «Петрі і Довбущуки» «Язичієм». Хоча Франко написав її українською народною мовою, редакція переклала текст. Між тим Франко з новим другом Михайлом Павликом і групою студентів влаштовує в академічному гуртку переворот. Вони об'єднуються з народовцями з дружнього лихваря і залишають москвофілів у меншості. Друг починає виходити українською мовою і суттєво змінює тональність. За наполяганням Павлика журнал друкує три листи Драгоманова. В одному із них, писаному російською, той насміхається з язичія і русофілів.
У 70-х роках, коли вже через 10 років від цих всіх створення, так би мовити, народовської течії і течії москофільської, прийшов Франко, товариші його, Павлик, Іван Белей, вони входять у редакцію цього журналу і починаються контакти з Михайлом Драгомановим. І коли Драгоманов написав три листи до редакції журналу «Друг», коли ця молодь обдумала ці всі речі, вони захоплюються новітніми ідеями, які сповідує Драгоманов.
Галицька інтелігенція, до якої належали переважно священники та їхні діти, до нових ідей ставиться з осторогою та навіть вороже. 19-річний Франко готовий змінювати ситуацію. Його новий друг Михайло Павлик між тим потрапляє у повну залежність від Драгоманова і висловлює готовність виконувати будь-які доручення свого авторитетного наставника. Рік 1877, червень. Іван Франко з групою студентів традиційно вирушає у мандрівку в Карпати. Дорогою зупиняються у селах, збирають фольклорний матеріал, придивляються до життя селян. Перед поверненням до Львова Франко зупиняється у селі Лолин, у домі місцевого пароха Михайла Рошкевича. Місцевий священник 3 роки тому найняв Івана репетитором для свого сина Ярослава. Тоді Франко, ще гімназистом, уперше відвідав дім Рошкевичів і справив своєрідне враження на доньок Ольгу і Михайлину.
Вразило мене його вбрання. І так як нині ще бачу його в чорнім довгім сюртуці, в чоботах з довгими халявами, а від того убрання відбивав чорний капелюх з широкими крисами. Ще мене дуже вразила на плечі палиця з клунком в хустині. Уявила собі, що він дуже бідний. При обіді, при другім данні встав несподівано і зачав проходжуватися по покою скорим кроком. Михайлина Рошкевич Іванець. Спомини про Івана Франка.
Уже наступного свого побуту у Лолині Франко був вбраний значно краще і намагався не вскакувати з-за столу, як того вимагав етикет. Адже цього разу він приїхав не до свого учня Ярослава, а до його сестри Ольги. З часом візити ті частішали і зайшлося про одруження. Михайло Рошкевич у принципі не заперечував. Він вважав талановитого студента, який, ймовірно, невдовзі стане викладачем та успішним письменником, хорошою партією для своєї доньки.
Франкові інкримінують участь в антиурядовій соціалістичній організації. 9 місяців у буцегарні. Крах юнацьких ілюзій Івана Франка.
У червні 1877-го Франко гостює у Лолині. Повертається звідти до Львова окрилений. Священник Рошкевич погодився видати за нього свою доньку Ольгу. Вдома на Франка чекає неприємний сюрприз.
На квартирі, яку Франко винаймав з Павликом Ярославом Рошкевичем, поліція, обшук, особлива увага до книжок і листів від Драгоманова.
Ну, це була би майже комедія, якби не кінчилася трагедією. Тому що Драгоманов собі в цілий план клав в голові, як це має бути. І він написав цілу схему, що треба робити, кому треба їхати. Франко, якого Драгоманов ще не знав, але він сказав, що той Франко має поїхати в Мукачів з якимись там книжками, таке всі інше. Ну, інструкції дав.
Франка, Павлика і ще кількох молодих студентів арештовано. Їм інкримінують участь у таємній антиурядовій соціалістичній організації. Сам процес був досить дивним і викликав чимало чуток про розправу польської влади Галичини над українцями. Єдиним доказом супроти Франка був лист Драгоманова, знайдений у затриманого російського провокатора. Так чи інакше, молодий успішний студент на 9 місяців опинився у компанії кримінальників у холодній камері.
Десь його кинули у камеру, в якій було дуже багато людей, і йому, як інтелігенту, запропонували місце біля вікна. Оскільки була зима, то він часто пробуджувався то снігом на голові, то часто з тим, що голова примерзала до стіни, і її приходилося відривати.
Організації, звісно, ніякої не було. Навіть самі підозрювані не дуже уявляли, що таке соціалізм, а тим паче судді та прокурори.
Процес відбувався в першій половині січня. Прокурор Зборовський, молода людина, не був завзятим оскаржувачем. Судді не мали усталеної думки. У той час розповідали, що один із суддів, Могильницький, добродушна людина, запитував свого сусіда: «Скажи мені, колего, що таке соціалізм? Знаю, що то річ варта покарання, але про що, власне, йдеться тим соціалістам?» Болеслав Лімановський з часів першого арешту.
Франкові присудили мінімальний термін – 6 тижнів, значно менше, ніж він уже просидів у буцегарні. Однак досудове ув'язнення не врахували. Присутня на процесі українська галицька інтелігенція зловтішалася. На свободі Іван довідався, що його життя кардинально змінилося, починаючи з університету, звідки його виключено.
Десь Андрухович казав, чим відрізняється європейський письменник від українського, що у Європі ти пишеш і тебе шанують впродовж життя. Ось, а в Україні тебе мучать впродовж життя, зате після смерті тобі поставлять пам'ятник.
Ростислав Чопик, літературознавець, есеїст, автор книжок «Ессе Хомо», «Добра звістка від Івана Франка» та «Менталітети».
Ми зараз всі пишаємося, що нашим патроном є Іван Франко, Львівський національний університет імені Івана Франка, але як згадати, як цей університет з Франком поводився за життя, то так гірко усміхнешся, бо він тричі його виштовхував, перший раз як студента у зв'язку з першим арештом.
Втратив Франко і стипендію для талановитої молоді. Від Івана відвернулося українське студентське товариство. Його виключено з просвіти та гуртка. Проте, мабуть, найгірше для Франка. Лолинський парох Михайло Рошкевич заборонив йому будь-які контакти зі своєю донькою Ольгою. Вхід у дім Рошкевичів заборонено. Хата та, до речі, теж постраждала від обшуку.
Незадовго відбулася ревізія в домі моїх родичів. Ревізія в ті часи то було щось страшне, компрометуюче. Батько був страшно обурений на Франка, а передусім на Драгоманова, що спровадив молодих хлопців на манівці. Михайлина Рошкевич-Іванець. Спомини про Івана Франка.
Франко пережив крах юнацьких ілюзій важко, але стоїчно. Галицьку інтелігенцію, яка відвернулася від нього, наче від прочумленого, сатирично описав у циклі оповідань «Рутенці». Гімназійна молодь зловтішається над побратимами, яких вигнано з гімназії за українофільство, але забуває про політику на чарівний вигук «Колбаса». Позбавлений засобів для існування, Франко навіть подумає залишити Львів і повернутися у рідне село Нагуєвичі. Однак модерне місто, яке швидко розбудовується, не відпускає Франка. Детальніше про це за тиждень. Незнання історії не звільняє від відповідальності.